Усім привіт, я Даша, вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Ми так чекали новий сезон Супермами, а нам підклали свиню.
Водій загубив свиню на Закарпатті та відсунула п'ятачком дошку автопричепа та просто на ходу вистрибнула на дорогу.
Включаю, значить, їх кончений телепортал, і на мене сходу, розумієте, висувається неіснуюча мова. І мені по обличчю водять папірцем отак. Ой, цей проєкт знятий до 24 лютого, вибачте, учасники самі вибрали мову спілкування. СТБ. Це що таке? Де мій дубляж? Де ваш шикарний дубляж? В чому проблема? Ви вважаєте, що ми і так повинні розуміти цю неіснуючу мову? Ви думаєте, що і так пройде, і так схавають? Ми тут, значить, напружуємось, ми переходимо всі, ми кенселимо російську. Велика кількість блогерів роблять контент, щоб була альтернатива. А ви нам підсовуєте оце і кажете, жеріть, і так пройде, жеріть, жеріть, жеріть. Ми не хочемо це жерти. У мене немає питання до учасниць, які обирали цю мову до 24 лютого. У мене є питання до СТБ. Що за херня? Чому у нас по українському телебаченні йде руснява мова? Хто її повинен розуміти? Чому у нас вважається, що її всі повинні розуміти? Може, вже хтось її забув? Друзі, просто реально СТБ з таким підходом до глядача вони дограються, тому що вже була дуже велика хвиля негативу, коли деякі блогери вже були готові закликати до того, щоб кенселити СТБ. Там в Твіттері таке неслось, що треба кенселити СТБ за те, що вони випускають російськомовні передачі. І СТБ, я кажу серйозно, якщо ви не поміняєте свою політику, якщо ви не зміните своє відношення, якщо ви не перестанете випускати російськомовні передачі в ефір, ми реально всі піднімемось, ми будемо щось з цим робити, ми будемо про це розповідати, вас будуть хейтити, це правда. Ми маємо право на контент української мови, це моє конституційне право. Зароблять на рашиках, які падрунькують на наші шоу і втіхаря їх дивляться, це сором. І я пропоную всім піднятися і написати на каналі СТБ, що ви думаєте з цього приводу, і взагалі говорити про це, що нам це не подобається, що ми хочемо своє конституційне право на контент української мови. Цей випуск я розберу, що будемо далі, побачимо, я не знаю, пишіть коментарі, розбирати мені їх далі, чи ми кенселимо СТБ, що робити, я не знаю, що робити в цій ситуації. Я хочу, щоб хоча б СТБ якось почали виправдовувати, щоб вони пояснили, що за херня. Ну просто нам в лице отак тикають це і все. Отож, почнемо огляд, до речі, стосовно огляду на супермаму і так далі. Я працювала рік з дітьми від 6 місяців до 6 років, тому щось я про дітей знаю.
І особливо я тут жартувати не буду, бо я не можу жартувати про дітей, бо мені їх жалко. І також я не буду вставляти уривки шоу, тому що ось СТБ, новий канал, вони коли випускають нові шоу, вони дуже не люблять, коли там беруть якісь шматочки. Це дуже геморно, я навіть не буду старатися. Отож, почнемо. Чотири мами, все як завжди, все по стандарту. Актриса серіалу «Слід» із тих бешених мамаш, які намагаються перерозвинути свою дитину до праведної цілі у вигляді депресії. Шаманка із підвиду мам подружок, які вважають, що дають свободу своїй дитині. Дизайнер дитячого одягу, яка експлуатує дитячу працю, і власниця салону краси, яка відкормлює дітей на убой і пожиттєву працю на неї кохану у майбутньому. І в першому випуску ми побуваємо у гостях у шаманки Анни, яка, до речі, і перемогла, тому до неї ми будемо ставитись більш прискіпливо. І там така тема, що ця дитина від жонатого чоловіка, який тільки рік не живе зі своєю дружиною, але із коханкою він своєю жити не поспішає, і до цього також у Анни був чоловік, з яким у них були вільні стосунки. Вона взагалі за таку свободу. Вона вважає, що ніхто нікому не належить, і всі люди вільні. Анна вважає себе вільною, високодуховною людиною і так само вирощує свою дитину. Вона вважає себе целителькою, у неї є барабан, штука для викурювання і навіть маятник, яким вона перевіряє їжу у супермаркеті перед тим, як принести її до свого холодильника.
Маятник, скажи, ацикловир, эта мазь соответствует составу?
Нет, другую, да?
Ну, другую давай.
Давайте другую.
Дитині її 6 років, вона супер гіперактивна така. І навіть трошки істерична, вона кричить, коли вона щось розповідає, коли вона спілкується з людьми. Вона постійно б'є свою маму, їй від цього дуже весело, вона вважає, що вона в сім'ї головна. Потім ми дізнаємося, що в неї просто немає графіку сну, і дитина, очевидно, просто лягає спати, коли попало. Без мами вона заснути не може, і психіка перезбуджується, і ось результат. До речі, коли дитина така гіперактивна, істерична, дуже круто направити цю енергетику у конструктивне русло. Наприклад, можна здати дитину до театрального гуртка і на якийсь спортик, спортику додати буде непогано. І якраз це і зробила Анна, вона відвела її до басейну. Мені сподобалося, що коли Поліні стало некомфортно займатися плаванням з її тренером, оскільки він кричав на неї, а на неї, мама не кричала, і дитина не звикла до такої агресії, то мама Анна, вона одразу її забрала і знайшла нового тренера. Це дуже круто, що вона не змушує дитину знаходитись І терпіти, і якби давати порушувати свої кордони. В цілому, насправді, круто, що дитину не ламають, що дитину не намагаються зробити зручною, а знаходять шлях, на якому вона зможе максимально проявити самі свої сильні сторони. І от Анна каже, що коли фокус уваги на Поліну, на її дитину, то вона одразу перетворюється в таку артистку. І от дійсно, якщо б її ламали, якщо б її змушували бути зручною, вона б втратила оцей свій природній артистизм і впевненість, а так, може, в ній живе реально справжня зірка. І по дитині немає питань, окрім того, що вона б'є свою маму, з цим треба якось зав'язувати. По мамі там уже є певні питання від маятника і стосунків з чоловіками до відношення до самої себе, що дуже важливо. Бо якби таке відношення до себе вона буде транслювати своїй дочці. Там така тємочка по життю, у неї така позиція, все, що не приносить дискомфорт, це норма, а прагнення до комфорту у неї нема. І вона ж говорить абсолютно жахливу річ. Я звикла отримувати об'їдки зі стола. Вдумайтесь тільки, хто в здоровому глузді погодиться на таке відношення до себе, на те, щоб отримувати об'їдки зі стола. Кожен же хоче для себе самого кращого. Саме найгірше, що вона не просто погоджується на таке відношення до себе, а вона створює усі якби умови для того, щоб таке відношення до себе, воно укріплювалось. Наприклад, взяти ситуацію з інтимними стосунками з жонатим чоловіком. Одразу з самих перших там статевих їх комунікацій вона не використовувала презерватив, знаючи, що він спить зі своєю дружиною і може з ким ще. Самі їх стосунки – це якби питання моралі і вибір двох людей. А питання презервативу – це вже питання здоров'я усіх його учасників. І як результат незапланована дитина. Як на мене, забагато наслідків і безвідповідальності. І саме апогей того, як вона закохалась в цього чоловіка. Вона закохалась в нього після того, як він їй оплатив комуналку і оренду квартири. Ну тобто ціна твого здоров'я, ціна твого тіла – це всього лиш оренда квартири. До того ж, коли вона завагітніла, він дуже агресивно намагався змусити її зробити аборт. А коли намагання виявились безуспішними, то він просто відселив її у інше місто, щоб вона не заважала будувати його сімейне щастя. І вона погоджується на такі умови. І було б дуже круто, якщо б вона своїй дочці розповідала, що жінка заслуговує на краще відношення до себе, і що на такі умови погоджуватись не треба. Як мораль, використовуйте, друзі, презерватив і платіть самі за оренду. Отаке.
Ідемо далі. Мама Олена, вона вся така відмінниця, у неї 3 вищі освіти, і сама вона творожок цей робить, і на 3 роботах працює, і рожала вона у ванні, і інтиму під час вагітності у них з чоловіком немає, і спирт вона з ліків випарює. Перфекціонізм головного мозку, коротше. І дитині 5 років, і друга на підході, тобто вона вагітна. І цей хлопчик також розвинений, перерозвинений. В дитячому садку у них там і шахи, і спорт, і танці, і співи, театральне. За цим, до речі, раннім розвитком воно все ж таки перевантажує маленьких дітей. З однієї сторони, воно дає познайомитися з більшою кількістю діяльності і обрати уже ту, яка тобі подобається більше. З іншої сторони, навряд чи дитина у садку може визначитися вже зі своєю подальшою діяльністю і урізноманітнювати якби свій час проводження є сенс уже у віці підлітковому. На хіба в 5 років стільки всього, наче, знаєте, от батьки заплатили за цей дитячий садок, а це платний садок, і вони намагались здивувати на всі гроші, так би мовити. Ну і пацан реально вже наче від того життя втомився, зате як він енергійно і радісно їв сирий кабачок. І це показує, що дитині насправді для щастя багато не треба. При тому мама постійно повторює, яка у нас складна дитина, у нас така складна дитина, у нас така складна дитина, він овін по знаку зодіака. Мене так курвлює, коли батьки кажуть про свою дитину, що вона складна. З дитиною може бути складно, але дитина нормальна. Бо ви таким чином наче ставите хрест на ній, виправдовуючи при цьому свою безпорадність перед нею. А потім вона ще розказує таку люту діч, що вони залякують хлопця лозиною. У них висить лозина, і вони його не б'ють, але вона висить, і він знає, що вона йому погрожує. Це таке приниження, коли здорова кобила, вибачте мене, погрожує маленькій беззахисній дитині лозиною. Якби, знаєте, психологічне насилля ніхто не відміняв. І по дитині питань немає, взагалі нормальна дитина. Треба просто, знаєте, йому не створювати такі ідеальні умови, які ти собі намалювала, а знайти, що подобається йому, де він зможе проявити себе. Не старатись кружочок втикнути в квадратик. І поговоримо про маму і про тата також, що важливо. Тато там взагалі фул пакет. Він був і крішнаїдом, і п'ятидесятником, і Бог знає ще ким. І він вважає, що жінка – це святилище. Що жінка – це якби не для задоволення, а це така святиня, святе вмістилище для дітей. У них в спальні там ікони, ікони, ікони отак в ряд, і фотки цих немовлят.
І ця мама теж така блаженна, каже, я рожала 26 годин, дитина була розміру трьохмісячної дитини, там 4600 чи щось таке. І каже, я коли народила, я зрозуміла, що хочу ще. Ну ти хоч собі не бреши, 26 годин рожать. Ох, приємно, так приємно, що пісець просто. Потім, це ще не все, потім вона на пуповині пацана носила ще 2 дні, вимазувалась, там робила маски з його якоїсь жидкості, а плацента валяється у них в морозилці. І бідна її мама, яка лікар, дивиться на це все і просто сивіє на очах. Ну, Карпачов, звичайно, все, що зміг, це сказати, щоб вона вибачилась перед своєю дитиною за лозину, і на цьому вони розійшлись. Так, сімейка дивна, але в цілому все-таки дитину вони свою люблять. Як і всі батьки, в силу своїх можливостей намагаються зробити для неї краще, як їм здається. Але проблема полягає у тому, що цій дитині потрібно, можливо, щось інше, а не те, що їй пропонують батьки. Можливо, будуть такі проблеми, що от дитина, хлопчик, війде уже в підлітковий вік. І він не захоче гратись у ці блаженства різні, у цю релігію там і так далі, у ці веди всякі. Можуть бути великі протести, мамаша не зможе якби сприйняти його незгоду з цим всім. Вона також не зміниться, і що їм робить? Чекать 17-й, щоб пацан просто переїхав якби в общагу, поступив в універ і все було у нього добре. Бо вона навряд чи зможе сприйняти його інакшість. У цьому велика проблема. І переходимо до третьої зірочки. Коментувати зовнішність і вік ми не будемо, бо зовнішність і вік насправді ніяк не впливає на виховання дітей. А от інше – це просто фул пакет. Якесь вивернуте поняття любові, абсолютний егоїзм. Я візьму на себе відповідальність і скажу, що то не любов, то не схоже на любов. І давайте про дітей. Дівчинка 7-річна і 12-річний хлопчик у неї. До речі, маму звуть Наташа, забула сказати. Хлопчик менш ігнорований в сім'ї. Він такий, видно, розумний, він такий чуттєвий, він грає дуже гарну музику. Але на нього повісили його сестру, яка якби тормозить його і заважає йому розвиватися, розвивати свої сильні сторони. Це так жахливо, коли старших дітей змушують дивитися за молодшими. І якщо у хлопчика ще є шанс, з дівчинкою ситуація складніша. Там взагалі все дуже сумно, їй треба увага. Можливо, її навіть треба поводити до психотерапевта, до психолога. Бо у неї вона вже в Скільки там, 7 років, вона себе настільки не приймає. Абсолютно жахливо, що вона розповідає, що вона в душі намагається мочалкою, вона дере свою шкіру, вона намагається здерти свою шкіру, щоб вона була біла, щоб вона хоче відмити свій якби темний колір шкіри. І це ж всього-навсього перший клас. І так думати, звідки маленькі діти взяли, що інший колір шкіри – це щось ненормальне. Ну, ясно тіло, що вони почули це від батьків, бо у цьому віці діти активно дуже копіюють поведінку батьків. І вони завжди повторюють якісь вислови, які вони чують від батьків. І батьки можуть навіть не помічати цього. І те, що батьки не пояснюють своїм дітям про інакшість, про норму того, що люди всі різні, це якби це пробіло виховання дуже великий. Кожній дівчинці не вистачає любові, уваги, і вона починає якби красти. І оці крадіжки, це, як каже Карпачов, це може бути, щоб спробувати заради інтересу, але це, скоріше, ситуація, що вона так привертає увагу, тому що, можливо, тоді мама звертає на неї увагу. І якщо не взятись там за виховний процес, то, можливо, це стане підґрунтям для більш маргінальної поведінки, бо якщо подивитись, дівчинка вже починає якби псувати речі, вона псує стіни у кімнаті, у неї немає поняття там краси, якоїсь естетики, да, зробити все навколо себе кращим. У неї є оце жага до руйнування, руйнувати квартиру, руйнувати себе, руйнувати свою шкіру. Така деструктивна, така негативна поведінка. Про маму там страшне, Наташка вирішила, що мужик – це головне у її житті, вона вирішує, що діти виростуть, а мужик залишиться чомусь, вона так вирішила. Вона дозволяє собі бити дітей, кричати на них, вона розкормлює їх до ожиріння. Вона не слідкує за їх здоров'ям і тільки зайнята обслуговуванням свого молодого чоловіка, який за тарілку супу повинен обслужити її своїм величезним прутнем. І вона постійно, у неї, знаєте, якась фіксація, вона не тільки там на собі зациклена на цьому сексі, вона слідкує, щоб у інших мам, у інших жінок був секс, і вона всіх активно чмирить, у кого його менше, на її думку, ніж повинно бути, чи у кого його немає. Вона вважає, що у цьому є сенс життя, у цьому є твоя, якби, ця цінність як жінки. І вона з тих мамаш, які кажуть, от мене ж так виростили, я ж нормально виросла. Навіщо щось міняти? Тобто вона взагалі не хоче мінятись, вона не хоче рефлексувати, вона не хоче якось боротися зі своїми пороками, аналізувати, що там відбувається зі її дітьми. Тофік же її чоловік добре влаштувався, він взяв на неї кредит, а салон краси записав на себе. Отак вони й живуть, і вона впевнена, що він нікуди від неї не дінеться. І знаєте, якщо б там все було добре, Якщо б дійсно там було якесь кохання, вона б не була така зла. Вона озлоблена на весь світ, вона всіх ненавидить, вона ненавидить навіть своїх дітей. Можливо, десь за кордоном до неї б навіть прийшла служба опіки і якби дала їй випробувальний термін, сказала, що щось треба міняти, чому у вас діти в поганому стані здоров'я, що відбувається. Чому діти живуть в такій антисанітарії. Але тут діти просто будуть жити, наживуть собі купу травм, будуть жити недолюбленими, зачмиреними і залишені повністю на своє забезпечення. А потім оцю ожирівшу тушу будуть вимушені тягнути в 17 років замість того, щоб будувати якби і планувати своє щасливе життя і свою молодь. У пацана дійсно є шанси при всій повазі до материнства. Ну, єдиний його шлях – це просто послати нахер цю мамашу і переїхати, і зайнятися своїм життям, отримати якусь освіту, бо якщо він це сам не зробить, вона за нього це не зробить. Вона йому не допоможе. І остання мама у нас Катерина, вона переживає дуже складний етап розлучення. І, звичайно, зараз вона вся на нервах, у неї велика купа образ, травм, які вона не пропрацювала. І засуджувати її за це не хочеться, бо розлучення після 17 років невдалого шлюбу – це дуже нелегкий шлях, це нелегко. Але мені не подобається, як вона намагається роль чоловіка перенести на свого сина, на свого маленького 12-річного сина. Вона постійно каже, ми дві незалежні самостійні особистості. Ми з ним друзі, я йому як подружка. Він може сам приймати рішення. Ні, він не може, він не чоловік, ти його мама, він не повнолітній. І це якби твоя задача приймати за нього поки що рішення. Тут все просто, він твій син, ти його мама, все, виховуй його, піклуйся про нього. Дай йому знайти своїх власних друзів і побудувати своє життя. І хлопець дійсно заробляє моделлю, він високий, красивий, все круто. Ну, похвально, що вона розвиває його сильні сторони і не експлуатує його безплатно, що важливо. Тобто вона йому платить, бо він справді працює як справжня доросла модель. Але я так крінжанула, і про це, друзі, треба поговорити, як оця Катя-актриса. Вона каже, а ти не боїшся, що твій син через таку професію виросте метросексуалом або іще гірше? Геєм.
Мене просто винесло, я думаю, та бляха-муха. 2023 рік, ну що це таке? І ще жах, як вона розповідала, які силіконові цицьки подобаються його сину, як він їх мацав, лежав на них і так далі. Ну, це перебор, він стоїть поруч, якщо хоче, хай сам про це розповість. Якщо не хоче, ну якби поважай його кордони. Бо тут ми самостійні і незалежні, а тут я порушую твої кордони, як мені зручно. Ну, це така позиція, знаєте. І тут така проблема, це часто трапляється, що мами не можуть відпустити своїх синів, у них от не складається з їх чоловіками, і вони от потім піддушують своїх хлопчиків, не дають їм жити і самі залишаються дівами. І навіть якщо хлопчик там знаходить якусь дівчину, вона їх знищує, знищує всіх своїх майбутніх там якихось цих невісток, чи як це називається. І забула про самокат сказати, там хлопець за свої зароблені гроші купив собі самокат. Самокат, на який можна кататися з 14 років. Він розганяється до 70 кілометрів. Уже були випадки, це не жарти, що просто людей насмерть збивали самокатами, тому що 70 кілометрів, друзі, це автомобіль з такою швидкістю їде, і реально можна вбити дитину, людину, собаку, кого завгодно. І він катається також, він катається без цих наколінників, він їх купив, але він їх не вдягає. І він не розганяється, можна по тротуару їхати 20 кілометрів, він розганяється до 30. І ніхто за цим не дивиться. І це не дуже безпечно, тут не повинно бути компромісів. Дитина повинна розуміти, хлопець повинен розуміти, що є відповідальність, є правила, правила потрібно якби дотримуватись, щоб потім він розумів, що треба дотримуватись не тільки правила, а й закону. І тут або він катається тільки під наглядом батьків, як треба по правилам, або він стоїть в кутку і чекає його 14-річчя. Так буде правильно. Поговоримо про конфлікт Каті і Наташі, що там було, чому вони побились. Там немає, що хтось прав, хтось винуват. Вони обидві дуже злобні. І вони побачили один в одному якби ціль, де можна зігнати свою агресію, свої негативні емоції. І в кінечному результаті від цієї бійки вони отримували навіть двостороннє задоволення, тобто їм все сподобалось, вони цього хотіли, вони робили все, щоб це сталося, нагнітала ситуація постійно, без перериву, тому Нічого дивного. Тому таке обговорювати, що там Наташка була свахою, я не буду. Це хай правоохоронні органи розбираються з цим. І якщо вже обирати з цих чотирьох, мабуть, я погоджуюсь з Карпачовим, що перша мама була саме така, як мама, нормально. Пишіть, що думаєте ви, яка мама сподобалась вам найбільше, що ви думаєте з приводу цього сезону. І чи робити мені далі огляди на цей проект, не дивлячись на те, що він виходить руснявою мовою. І я ще хотіла подякувати моїм спонсорам, коротше, на минулому стрімі, який я проводила на свій день народження, я забула перевірити дяку. У мене ще з'явилась дяка, і там мені висилали донати, а я забула їх переглядати. Тому ось я показую, які мені донати прислали. Це мої патрони. Вони мало того, що мої патрони, так вони мені ще донатять. Ось, дякую вам усім. І також одразу дякую спонсорам мого YouTube каналу. Ось вони тут всі. І дякую моїм патреонам. Ось, якщо хочете долучитись до підтримки мого каналу, то долучайтеся будь-яким способом, який вам доступний. Все, тепер точно дякую і до зустрічі.